В уроці розглянемо варіант реалізації аналогового керування модулем NeoPixel на базі Arduino. Схема складається з чотирьох потенціометрів. Перший регулює кількість RGB світлодіодів модуля, що будуть використані для демонстрації ефекту. Другий, третій і четвертий відповідають за яскравість червоного, зеленого та синього кольору в кожному використовуваному світлодіоді модуля. Дану модель можна використовувати на уроках фізики, біології при вивченні трикомпонентної теорії кольору. Давайте поглянемо на скетч. Підключаємо бібліотеку Adafruit NeoPixel, створюємо об'єкт Pixels. Ми використовуємо кільце з 24 адресних світлодіодів WS2812, вхід якого підключено до шостого піна Arduino. Вводимо змінні Red, Green і Blue як позначення червоного, зеленого і синього кольорів. Вводимо змінну PotAngle для зберігання значення кута першого потенціометра. Вводимо змінні R-Angle, G-Angle і B-Angle для зберігання значення кутів другого, третього і четвертого потенціометрів, які підключені до аналогових входів A1, A2, A3. Ініціалізуємо об'єкт Pixels. Встановлюємо всі світлодіоди у стан «Вимкнено». Читаємо аналогове значення потенціометра, під'єднаного до піна A1, і привласнюємо його змінній RedAngle. Читаємо аналогове значення потенціометра, під'єднаного до піна A2, і привласнюємо його змінній GreenAngle. Читаємо аналогове значення потенціометра, під'єднаного до піна A3, і привласнюємо його змінній BlueAngle. Аналого-цифровий перетворювач пропорційно рівню напруги видає від 0 до 1023, але світлодіоди працюють з яскравістю від 0 до 255. Таким чином, функцією map ми пропорційно переносимо значення з діапазону 0 1023 в діапазон 0 255 з присвоєнням цих значень змінним Red, Green і Blue. Функцією Show вказуємо на необхідність увімкнути всі світлодіоди. Тепер читаємо аналогове значення потенціометра, підключеного до піна A0, та присвоюємо його змінній Vel.
Перетворюємо кут потенціометра на кількість світлодіодів, які потрібно увімкнути, для чого переносимо значення з аналогового входу, де можливі значення складають від 0 до 1023, в значення від 0 до 24. Створюємо цикл від 0 до 23 з інкрементом плюс 1. Цикл дозволяє контролювати всі 24 світлодіоди щоразу. Якщо значення I менше перетвореного аналогового значення потенціометра 1, то функцією setPixelColor ми вмикаємо I світлодіодів з кольорами RGB, записаними в змінних Red, Green, Blue. Інакше вимикаємо інші світлодіоди теж функцією setPixelColor, встановлюючи 3 нуля 0, 0, 0. Давайте замість першого нуля поставимо 255 і подивимося на результат. Використовуючи попередні уроки, ви можете додати рідкокристалічний дисплей, на якому виводити у відсотках значення з потенціометрів 2, 3 і 4, щоб наочно показати пропорції поєднання кольорів для отримання відтінків.